Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами говоримо про цифрові технології і використання цифрових технологій. У п'ятому класі та на попередніх уроках ми з вами згадували інформаційні процеси. Це дії, які можна виконати над інформацією. А саме отримання, збирання, пошук, передавання, опрацювання, зберігання та захист інформації. Ми з вами говорили, що інформаційні процеси відбуваються в інформаційних системах за допомогою пристроїв. А інформаційні процеси в технічних інформаційних системах відбуваються за допомогою цифрових пристроїв. І тут доцільно використання цифрових технологій. А це технології, що забезпечують здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв. Цифровими технологіями є знайомі вам технології створення текстових документів, комп'ютерних презентацій, написання комп'ютерних програм, створення графічних зображень, музики, відеофільмів тощо. Цифрові технології можуть також використовуватись у системі «Розумний або смарт-будинок». Для керування розумним будинком потрібно всі розумні цифрові пристрої приєднати з використанням дротового або бездротового з'єднання в єдину мережу. Пристрій для такого об'єднання має назву хаб. На малюнку ви бачите один із можливих наборів пристроїв розумного будинку. Використовуючи смартфон, можна отримувати дані про небезпеку всередині будинку або ззовні, керувати роботою побутових пристроїв, керувати освітленням будинку тощо. Цифрові технології використовують для замовлення їжі, товарів, білетів на транспортні засоби, бронювання місць у готелях, організації туристичних поїздок, сплати комунальних послуг, запису на прийом до лікаря тощо. Сьогодні без цифрових технологій не обходиться майже жодна галузь діяльності людини. Цифрові технології активно використовують у навчанні. Серед основних напрямків є наступні: впровадження елементів дистанційного навчання з використанням сервісів відео та текстової комунікації Meet, Zoom, Skype, Viber тощо. Засобів для організації дистанційного навчання та спільного опрацювання документів за допомогою Google Class та Google Документи, зберігання матеріалів у хмарних сховищах, наприклад, Google Диск, розміщення навчального відео з використанням сервісів YouTube, використання віртуальних лабораторій, інтернет-словників та енциклопедій, електронних версій шкільних підручників, Використання різноманітних смарт-лабораторій для проведення досліджень навколишнього середовища, створення та програмування роботів тощо. Використання розумних інструментів смартфонів, наприклад, таких як лінійка, рівень, компас, секундомір, лупа, для проведення досліджень і вимірювань під час виконання навчальних проєктів. Сьогодні, друзі, ми з вами розглянули, що таке цифрові технології та як можна використовувати цифрові технології, наприклад, у навчанні. Сподіваюсь, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!